В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди є, все наповняєш, скарби добра, життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні. Ти, як Владиці, молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Господи, помилуй нас, бо на Тебе надіємося, не прогнівайся дуже на нас, не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, ми люди Твої, всі творіння рук, ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, всякого лиха Тобою визволялися, бо Ти спасіння роду християнського. Пречистий Твого образу поклоняюсь, Благий, благаючи прощення провин наших, Христе Боже, бо Ти з волі своєї тілом зійшов на хрест, щоб визволити створених Тобою від неволі ворожої, тому вдячно співаємо Ти радістю наповнився, Спасе наш, прийшовши, спаси світ. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Богородице, Ти єси джерело милосердя, сподоби нас Твоєї милості, зглянься на грішних людей, покажи, як завжди, силу Твою, бо на Тебе надію покладаючи, співаємо та радуйся, коли згорів безплотних архістратиг. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи, простягни руку Твою з висоти святої оселі Твоєї, укріпи мене в правді служби Твоєї, щоб я неосудно став перед страшним престолом Твоїм, безкровно священнодійстві від правди, сила і слава на віки віки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Простіть мене, браті і сестри.
Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Літургія раніше освячених дарів. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, як звеличився Ти дивно! Ти прибрався у славу і величну красу, Ти зодягаєшся у світло, як у ризу, простираєш небеса, як шатро, підносиш над водами горні палаци Твої, обертаєш хмари на колісницю для себе. На крилах вітру Ти ходиш, Ти твориш духів ангелами Своїми і слугами Своїми вогненне полум'я. Ти поставив землю на тверді її, не захитається вона по вік віку, безодня, як одежа, покриває її, на горах стоять води, від повеління Твого вони біжать, від голосу грому Твого тікають, піднімаються на гори і сходять у долини, в місце, що Ти призначив для них. Ти поклав